Протягом більше ніж п'ятдесяти років насос для дозування Mroy відомий своєю надійністю в складних умовах та застосуваннях по всьому світу, встановлюючи стандарт насосу дозатора з нафтових місць видобутку Катару до хімічних заводів в Китаї, до морських нафтових платформ на Північному морі, до обробки стічних від Нігерії, до охолоджувача та обробки бойлерної води в США. Він компактний та надійний для забезпечення точного подачі хімікатів, гнучкості процесу і найтривалішого терміну служби з мінімальними вимогами до обслуговування. Все з винятковою продуктивністю, навіть після двадцяти або більше років служби. І оскільки насос для дозування Mroy є невід'ємною частиною ваших контрольованих процесів, ми оновили його, додавши нові функції для підвищення безпеки, поліпшення гідравлічної ефективності та полегшення запуску та обслуговування з тією ж надійністю. Деякі з нових поліпшень включають систему випуску рідини, яка полегшує комісію. Різьбова кришка для заповнення маслом та масляне бічне скло гарантують відсутність легкого доступу до потенційно рухомих частин і кращий захист насосу в суворих умовах, включаючи ті, де можливі піщані бурі. А насос для дозування Mroy відповідає стандартам C E, ATEX і A P шістсот сімдесят п'ять. Точний та повторюваний контроль потоку Mroy підходить для найвимогливіших умов, і він доступний в широкому діапазоні потужностей від нуль цілих дві десятих галонів за годину до вісімдесяти семи галонів за годину в простій конфігурації. Дизайн Mroy, що випробувався, працює. Точність в межах одного відсотка в діапазоні від десяти до одного. Гідравлічно збалансований діафрагма П Т Ф з терміном служби дев'яносто шість тисяч годин. Трирічна гарантія та строк служби двадцять або більше років. Крім того, ви отримуєте легендарну надійність і підтримку Milton Roy, щоб ви продовжували насос, незалежно від обставин. Насос-дозатор Mroy – це робочий коник для наступного покоління. Він встановлює всесвітній промисловий стандарт для критичного контролю процесу. Щоб дізнатися більше, відвідайте Milton Roy крапка ком.